Ось із армії прийшов, і куди податись, на роботу десь іти, чи так чим займатись. Три місяці після війська по світі тинявся, поки я знайшов роботу, ну і влаштувався. Помогли мені дружки, місце підшукали, до заставного Романа мене влаштували. Сиджу собі на роботі, пісеньки співаю, беру яйця з-під курей, в лоточки складаю. Раз зробив негарно, я не сказав нікому, положив штани в кишеню, дві яйці додому. Йшли через прохідну, з дружком веселились, хтось штовхнув мене і ззаду, яйця подушились. В автобус ми з дружком перші залетіли, стару бабцю відштовхнули і швиденько сіли. Сів тихенько, в кишені навіть рук не пхаю, дивлюсь, з лівої кишені яйця витікає. Тут же нічого не зробиш, я швиденько став, перший раз в житті сідайте, бабці я сказав. Я вам скажу, любі друзі, якби не ті яйця, я в автобусі сидів би, а стояла бабця. Тепер пишу гуморески, а не пишу повість, критикую сам себе, бо загризла совість.